Якщо ми говоримо про допомогу різного виду, військово-технічну, гуманітарну, допомогу в бюджет, то, звісно, вона буде продовжуватись, тому що це в інтересах не тільки України, але в інтересах Європейського Союзу, в інтересах Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що можна чітко прогнозувати, що в цьому році вся ця допомога буде так чи інакше, якимось рішеннями, траншами, все це буде йти. Крім того, буде дискусія поглиблена по передачі Україні прибутку від заморожених активів або використання цього для оплати військово-технічної допомоги або іншої. Так що однозначно, так, це буде. Я більше скажу вам, що зараз можу сказати, ну, в мене більш оптимістичне ставлення до того, що Америка також має все-таки проголосувати за пакет. Він буде в зміненому вигляді, на жаль, з зміненими умовами, але рішення все рівно буде, тому що вже це грає проти американських конгресменів напередодні виборів. Тому я думаю, при такій підтримці, яка є в суспільстві американському, і непопулярності от цього блокування, все рівно це буде зроблено. Так що відповідь так. Тільки питання в тому, яких обсягів і в якій динаміці, тому що питання стоїть для України в тому, щоб в цьому році сконцентрувати максимальні зусилля для оборони і для того, щоб деокуповувати територію.